Всім привіт! Ви на каналі Hontaruk U A. В цьому відео ми поговоримо про гру Piratos. Ми вже приймали участь в першому сезоні, зараз буде другий. Насправді гра повністю ще не вийшла, це якби був предстарт, але вже можна було заходити кожен день, робити чекін, збирати мідні монетки, за них можна було відкривати різні ящики, і там попадалися як шмот, ен еф ті-шки, так і U S D T, які можна було виводити. Я вже зробив на цю тему в себе пост в телеграм-каналі, тому рекомендую сюди підписатися, щоб не пропускати ось таку цікаву інформацію. Що ж, давайте подивимося, що в пості. Тут всі будуть всі посилання на гру і всі інструкції. Я залишу посилання якраз на цей пост. Вам необхідно буде натиснути Sign Up і заходити через ваш Google аккаунт. Далі придумуєте логін і аватар. Ви Точніше, придумуєте логін, аватар ви вже вибираєте, далі тиснете на профіль і відправляєте корабель, натиснувши Start Delivery. Відправляєте корабель раз в двадцять чотири години і отримуєте монети кожні вісім годин після відправки. Монету обмінюєте на скриню, а в скрині може потрапити одяг різної рідкості, U S D T та мідні монети. Я про це вже, до речі, казав. Ось як бачимо, вони пишуть, що запустили другий етап. Ну, це я вже скопіював їхні новини. Другий етап вони запустили, щоб ви могли прокачати свого пірата для оновлення гри навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, як і сказав, весною вже швидше за все запуститься сама гра. Зараз знову можна робити щоденний чекін, про це теж казав. Після запуску гри Piratos за двісті двадцять п'ять мідних монет ви зможете розблокувати звичайну спільну, спільну скриню зі скарбами. За дві тисячі мідних монет ви можете отримати золотий ключик для розблокування грандіозніших скриньок, таких як надзвичайні, епічні і навіть легендарні. Також золотий ключик необхідний для відправки свого героя до піратського рейду квест. Ви можете придбати їх за п'ять U S D T або дві тисячі мідних монет. Він навіть може випасти як нагорода з певних скринь. Щоб розблокувати найбільший скарб, легендарну скриню, вам знадобиться десять золотих ключів. У його надрах ви можете знайти чудовий актив вбрання, блискучий золотий ключик, золотий квиток на лотерею або схованку від десяти до сімдесяти. Що ж, думаю, в принципі, тут все зрозуміло, відео буде коротеньким, тож тепер поки що ми тут, в принципі, нічого не купляємо, просто заходимо кожен день ось в цю гру. Ось тут зверху у вас буде кнопочки Login і Sign Up. Для початку вам потрібно буде Sign Up, щоб зареєструватися. Реєстрація через Google аккаунт, і далі ви так само через цей аккаунт будете заходити. Далі ви попадаєте в кабінет, кожен день заходите ось сюди в розділ Home. Ну, чи просто можете нажати на свою аватарку і теж сюди зайти. Бачимо, в мене є таймер, тобто я вже відправляв свого пірата у подорож. Ось тут у вас буде кнопочка, ви на нього нажимаєте кожні вісім годин і забираєте монетки. Як бачимо, перші три дні по десять монеток мідних, далі четвертий, п'ятий, шостий по двадцять і на сьомий день п'ятдесят монеток. Тобто важливо не пропускати дні і заходити кожен день, щоб отримувати більше. Далі бачимо, в мене вже сто сорок три монетки, як тільки назбирається більше двохсот, Переходимо ось сюди в розділ Open Chest. І тут, як бачимо, є ось така скриня за двісті двадцять п'ять монеток. Можемо нажати кнопочку Open і відкрити. Як я вже й казав, нагадую, що тут може випасти як шмот, так і U S D T, які вже можна виводити. В першому сезоні так і робили, всі U S D T-шки виводились без проблем. Тому не пропускайте таку можливість, можна, наприклад, так, звісно, небагато, але на кавусі можна, в принципі, заробити тут без вкладень. Коли запуститься гра, можливо, буде якийсь цікавіший заробіток, можливо, буде більший. Тож і вся інформація буде в мене в телеграм-каналі, так що рекомендую туди підписатися, щоб її не пропускати. Далі тут є ще, до речі, реферальна програма. Ви можете запрошувати сюди друзів, і вам теж будуть капати ще плюс мідні монетки. Ось буде ваше реферальне посилання, ви його просто копіюєте, даєте вашим друзям, знайомим, і коли вони будуть збирати монетки, вам вони теж будуть капати, і таким чином ви зможете відкривати більше скринь і отримувати більше винагород. Ось таке простеньке відео. До речі, що стосується біржі Bybit, ви, думаю, ви помітили, що в мене останнім часом дуже багато про нього відео. Таке враження, що канал просто перетворився на канал по Bybit, але там завжди виходить куча класних промок, куча I D O. До речі, скоро буде нова I D O, новий лаунчпул, новий лаунчпад. Тож, ще раз нагадаю, підпишіться на мій телеграм, тому що вся інформація буде якраз там. На цьому, в принципі, все. Якщо вам було цікаво і корисно, ставимо, звісно, відео вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім до зустрічі в нових відео.